Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо з вами про тексти художнього і науково-популярного стилів. Любі діти, добрий день, сил, натхнення на весь день, а ще праці і старання, тож вперед всі до навчання. Підготуйте, будь ласка, зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні десяте травня, класна робота. Отже, повторюємо спочатку, що таке текст. Текст – це речення, які пов'язані між собою за змістом. Текст має тему, і до тексту можна підібрати заголовок. Тема тексту – це те, про що у тексті розповідається. Текст можна розподілити умовно на три частини: зачин, вступ, основна частина і кінцівка. Також ми знаємо, що існують деякі чотири типи текстів. Це текст розповідь, текст опис, текст міркування і текст есе. Текст розповідь, коли в ньому про щось розповідається, текст опис, коли є детальний опис, так, всього, текст міркування, коли є питання, роздуми й докази і висновок обов'язково. Текст есе – це текст, у якому власні ваші враження, власне ставлення до чогось небудь. Пропишіть також, будь ласка, хвилинку каліграфії. Сьогодні правопис великої та маленької літери А та правопис декількох слів. Будь ласка, все подивилися, все перевірили. Гарненько все засвоїли, так і прописали. Давайте спробуємо з вами скласти стилі текстів. Ху, дож, ній. Так, ось блакитні цеглинки. Ху, дож, ній. Тепер жовті. Нау, ко, во, популярний. Дивимося, будь ласка, стилі текстів, які ми розглядаємо з вами сьогодні. Так? Художній і науково-популярний стилі текстів. Сьогодні ми їх з вами розглядаємо. Отже, подивіться, будь ласка, перед вами характеристики художнього і наукового популярних стилів. І я думаю, самі ці назви дають вам підказку, так, що де пестливі слова, Ставлення до автора до цього предмета, слова в переносному значенні. Це все художній стиль. Ось подивіться, опис чогось, пестливі слова, ставлення автора до предмета, слова в переносному значенні. Тобто це казки, оповідання, ваші твори описи, твори есе. Це все буде міркування, так, коли ваше ставлення. Тобто твір опис, твір міркування, твір есе – це твори, які належать до художнього стилю. Якщо ми говоримо про науково-популярний стиль, то це розповідний тип тексту, в якому є точне повідомлення про предмет, чіткі висловлювання, немає ставлення автора до предмета, подобається він вам чи не подобається, наукові поняття в доступній формі. Тобто наукові твердження, розповідний стиль, без ставлень, без роздумів, чи правильно, чи це неправильно, просто йде повідомлення. Такі науково стилі ви можете прочитати, якщо це повідомлення, так, в різноманітних енциклопедіях, от всі вони побудовані в науково-популярному стилі, оскільки немає там ніякого ставлення, наприклад, опис роз про тварину, так, науково-популярний, точне повідомлення про цю тварину, чіткі висловлювання, немає різних пестливих слів, не розказується про те, чи це мила тваринка, чи вона не мила тваринка. Тобто все офіційно і чітко. Зараз ми спробуємо з вами порівняти, так, і визначити стиль цього тексту. Стоїть край дороги стара-престара тополя. Скільки й пам'ятаю, стоїть вона, як сторож. Люди приходять і відходять, а струнка тополя завжди росте. Може, це й не тополя, а легенда. Може, дерево це вічне? Може, вона народилася тоді, коли наша Україна? Коли так, то вона вічна, бо наша Україна, бо Україна наша вічна. Отже, перед вами текст якого стилю? Звичайно, це текст художнього стилю, так? Оскільки що ми бачимо? Ми бачимо питання, так, роздуми ми бачимо. Ми бачимо різноманітні стара-престара, тобто ненаукові поняття ми бачимо, порівняння ми бачимо, так, стоїть як сторож. Все це є відношенням до художнього стилю. І загалом порівня, бажа, яка мета цього, головна думка цього твору, що показати нам, порівняти Україну з міцним деревом, так, і показати, що Україна є такою ж самою міцною, сильною державою.
Дивимося з вами далі. За допомогою тополі можна перевірити чисте чи забруднене повітря у твоєму місті або селі. Уважно розглянь тополині листочки. Зверху вони блискучі, темно-зелені, а знизу світлі з білим опушенням. Таке опушене листя здатне вловлювати з повітря багато пилу. Він осідає на волосках, а сильні зливи змивають його. Якщо ж повітря дуже забруднене, тополя подає сигнал біди. Листя стає дрібнішим, вкривається плямами, рідше. В даному випадку ми бачимо наукову інформацію про те, яким чином тополя може бути індикатором чистоти повітря у вашому місті або селі. І тоді ви розумієте, що перший твір – це був художній, так? І порівняння є, і роздуми, то ми бачимо в другому конкретна наукова інформація. Конкретно назви, тополині листочки, вловлювати повітря, забруднене повітря, тобто все чітко вказано. Немає жодного відношення, чи згодні з цим способом, чи не згодні, чи подобається цей спосіб, чи заклик спробуйте це перевірити, так? Тобто немає, просто викладена чітка інформація. Тому ми можемо сказати, що це був текст науково-популярного стилю. Отже, подивіться, будь ласка, вправу триста сімдесят вісім ви будете виконувати письмово. Перед вами три абзаци, три частини тексту. Зачин, основна частина і кінцівка. Ваша задача – переставити ці абзаци і записати текст, розкривши дужки. Остання п'ятниця травня, остання, так, подовження, п'ятниця пишеться через апостроф, травня – це чудова нагода під, піти в гості до сусідів, адже цього дня свято святкують без апострофа Європейський день сусідів. Завдання свята – єднання сусідів, воно виявляється через усмішку, добрі побажання, взаємодопомогу, частування. Сьогодні, м'який знак, так, О, багато залежить від того, які люди нас оточують вдома, у дворі, на відпочинку. Тому важливо вміти налагоджувати контакт з усіма, починаючи із сусідів і сусідок по шкільній парті і закінчуючи сусідами або сусідками в дво-, будинку і дворі. Тобто, ось таким чином, так? Спочатку назва про це свято, так?
Потім роздуми, основна думка і кінцівка, як висновок, яке ж є завдання свята. Тому ви в зошиті пишете вправа триста сімдесят вісім і записуєте цей текст, але пам'ятаєте так, що у вас має бути три абзаци. Відділяєте ці абзаци і підкреслюєте простим олівчиком орфограми, які у вас утворяться, які ви запишете, розкриваючи дужки. Отже, давайте ще раз з вами. Ознаки художнього тексту. Це відношення автора до розповіді, пестливі слова, порівняння. Так, це все є ознаками художнього тексту. Якщо ми говоримо про типи текстів, то є текст розповідь, опис, міркування і есе. І ми можемо сказати, що художні стилі тексту – це текст опис, текст міркування, текст есе – це все належить до художнього типу, так? Якщо ми говоримо про науково-популярний текст, то це чітко викладена інформація науковою мовою, з поняттями зрозумілими, так? Немає жодних пестливих слів, порівнянь, немає відношень. І найчастіше, звичайно, це звичайний розповідний текст. Ніяких питань, ніяких доказів там немає. Тема тексту – це те, про що в тексті розповідається, частини тексту залишаються незмінні. Зачин, основна частина і кінцівка. Вдома ви виконуєте вправу за посиланням і надсилаєте фото класної і домашньої роботи. Бажаю успіху! Ми продовжимо на наступному уроці говорити про стилі тексту.